Перебуваючи у районі пивзаводу у Рівному, власник «Мазди» зайшов у місцеве кафе. Коли вийшов на вулицю, двоє невідомих молодиків, які відпочивали у цьому ж закладі, помітили захмелілого чоловіка та запропонували підвезти додому на його ж автомобілі. Власника іномарки заштовхали на заднє сидіння та поїхали у напрямку виїзду з Рівного. У безлюдному місці поблизу села Колоденка хлопці силоміць витягнули чоловіка та почали бити, за що згодом так і не змогли пояснити поліцейським. Після тілесної розправи чоловіка знову вкинули до салону авто і поїхали далі. У селі Жаврів зловмисникам довелося міняти пробите колесо в іномарці, після чого залишили чоловіка у полі, а самі поїхали далі. Втім, подорож тривала недовго. Через пошкоджене те ж саме колесо молодикам довелося залишити «Мазду» при дорозі. Прихопивши з собою мобільний телефон власника, годинник, документи та ключі, пішли пішки у Колоденку, де проживав один з них. Наступного дня побитого знайшли місцеві, доставили у Рівненську центральну міську лікарню. Медики діагностували у нього розрив зв'язки колінного суглоба, численні забої голови, рук та ніг, деформацію носа, струс головного мозку. Патрулюючи у Рівному, працівники поліції на узбіччі при виїзді з обласного центру виявили викрадену «Мазду».
Завдяки проведеним оперативним та розшуковим заходам співробітники карного розшуку Рівненського відділу поліції встановили особи зловмисників. Ними виявились 18 та 19-річні уродженці Кузнецовська, які навчаються в обласному центрі. Обоє раніше вже перебували на лаві підсудних за майнові злочини, однак відбулися умовним терміном. Тепер за скоєне їм загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі.